Ми запитаємо зараз у директора комунального підприємства Юрія Олександровича Бриля. Юрій Олександрович, скажіть, будь ласка, оцю, за цю співпрацю, ці зелені насадження, де вони будуть у нас тепер?
Ну, все почалося з того, що ми отримали після деокупації зруйнований парк, який був пошкоджений авіабомбами.
Угу. Так.
Ми порахували, у нас приблизно сто вісімдесят дев'ять дерев пошкоджені в центральному парку, і ми почали процес відродження міста. Почали шукати в інтернеті. Випадково ми почали спілкуватися з Сергієм Миколайовичем, якого я, до речі, знаю три дні, чесно говоря.
Угу.
Він відгукнувся на пропозицію і вирішив допомогти місту. Ці дерева ми плануємо висаджувати у центральному парку. Так сказати, відродження почалось, це вже друге підприємство, яке надало допомогу місту. Ну, далі буде. Чекаємо, зробимо місто ще найкраще, чим було. Слава Україні!
Героям слава. Подякуємо вам.
Я хотів би ще додати, несправедливо буде.
Дякую.
Ми, коли задумали цю акцію, то був тут ландшаф, головний ландшафтний дизайнер міста Харкова, зараз він в Києві, в Зеленбуді, Максим Бєц, який, в принципі, підготує план розвитку вашого парку і вже головну клумбу з однорічників. Це він теж план вже підготував, тому забути його я не можу.
Дякуємо.
Так що,
Дякую.
Дякую, Сергій Миколайович.
дякую вам.